У кожної людини є власне захоплення, тобто справа, якою вона займається у вільний час: колекціонування, непрофесійне заняття танцями, музикою, спортом, фотографією, написання віршів, малювання, вишивка. Перелічувати хобі можна безкінечно. Сьогоднішня наша розповідь про захоплення, яке останнім часом набуває неабиякої популярності. Це миловаріння. Сьогодні ми дізнаємось більше про мильне захоплення мешканки українки Лариси Прилепи.
Я прочитала в журналі, що можна зробити мило своїми руками. І мені стало цікаво, як це робиться. Тим паче було написано, що це не потребує багато грошей, не потребує багато зусиль чи чогось там, знань якихось. І я зайшла в інтернет, знайшла магазин, обрала те, що мені таке було потрібно. І, ну, я не знаю, я просто так захопилась з першого разу, коли я його зробила, що я просто по цей час не можу зупинитись.
Уже близько року в домашніх умовах Лора займається миловарінням. За цей час встигла опанувати двома способами виготовлення мила – простий та складний, або, як його ще називають, холодний спосіб. Він небезпечніший за перший, адже під час приготування мила ви будете мати справу з їдким матеріалом – каустичною содою. Тому необхідно набути певного досвіду, щоб виготовляти мило в такий спосіб.
Ви обираєте олії, ви все розраховуєте за рецептом, розраховуєте кількість води, дистильованої води, яку ви хочете додати, каустичної соди. І потім, коли ви це все змішуєте, додаєте колір, додаєте ефірну олію і виливаєте це в форму, воно навіть перш ніж ви почнете різати ваше мило, воно повинно постояти 24 години. А після того, як ви його розрізали, воно повинно ще 4 тижні стояти на полівці і чекати свого часу.
Готове мило має відстоятись 4 тижні. За цей час відбувається реакція олії з содою, і речовина стає не лише безпечною, а й м'якою та приємною на дотик.
Ось таке мило було зроблено таким способом. Це довго, але таке мило – це просто найвища якість.
Завдяки такому способу приготування мила можна обирати інгредієнти, що додаються, а також колір і запах. Власні рецепти Лора ще не вигадує, адже для цього потрібно мати не лише досвід, а й певний багаж знань. Але для любителів експериментів вихід є.
Ми зараз живемо у 21 сторіччі, і тому провідні експерти миловаріння створили такі технології, я скажу, такий мильний калькулятор. Ти вводиш олії, які ти обираєш, скільки ти якої олії береш, і він тобі виводить не просто скільки треба взяти води і каустичної соди, а також Який в тебе вийде кусочок мила, чи він буде з пінкою, чи без пінки. Ну і таким чином можна коригувати просто дані з масел і, ну, обирати те, що тобі потрібно.
Що ж стосується складових мила, то тут теж можна пофантазувати, вибираючи олію чи масла.
Найголовніше це, звісно, кокосова олія. Можна використовувати пальмову, олія каріте чи ши. Ми багато чуємо це по телевізору в рекламах. Потім оливкова олія, звісно, рапсова олія, касторова і взагалі багато-багато є, аж до масла фісташкового. Тобто <laughs> все, що завгодно.
У наш прогресивний час уже давно вигадані різноманітні барвники, які використовуються в косметиці та абсолютно не шкодять шкірі. А якщо ви бажаєте, щоб мило було абсолютно натуральним,
Можна забарвлювати мило ну, природними компонентами, наприклад, активоване вугілля, воно зробить ваше мило чорненьким. Якщо додати свіжої моркви, воно стане жовтеньким. Якщо додати паприку оранжевим, помаранчевим.
надати милу особливого вигляду та властивостей можна за допомогою спеціальних складових.
Оце косметичні сріблясті блискітки. Їх можна додавати в мило, і в скрабики, в бомбочки для ванни. Воно, звісно, не несе ніякої користі, але це спеціальні косметичні блискітки, і вони будуть красиво блищати в вашому милі, в вашій ванній. Це вітамін Е. Окрім тонізуючих властивостей, які він надає вашій шкірі, він ще є і природним консервантом. Я його додаю в свої скраби для тіла, щоб вони довше зберігались. Але якщо хочете, його можна додавати і в мило.
Особливою ознакою, за якою люди часто обирають мило, є його запах. Лора хоча й любить експериментувати, проте обирає запах майбутнього мила особливо ретельно.
Для додання запаху ми використовуємо запашки або ароматизатори. Вони також спеціальні, тільки їх використовують в косметиці, вони не шкідять вашій шкірі. Але я, наприклад, дуже люблю ефірні олії, бо, звісно, ми не знайдемо в ефірних оліях запашки полунички чи малинки, але це натуральний компонент. Окрім запашки, воно додає ще якісь додаткові властивості вашому милу. Тобто можна зробити спеціально для сухої шкіри мило, або якщо у вас є проблеми з акне, або якщо ви хочете зробити шкіру матовою.
Кожне хобі вимагає певних затрат, особливо це час та гроші. Як з'ясувалося, миловаріння відбирає небагато часу, проте може трохи зменшити об'єм гаманця.
Це відносно коштовне хобі, але робота не є ємною. Тобто Це не забирає багато часу.
Про основні складові мила та виготовлення його у холодний спосіб ми дізналися. Тепер побачимо, як швидко в домашніх умовах можна створити справжній шедевр.
До того, як ви прийшли до мене, я підготувала такі маленькі фігурки, червоненькі. Ось у нас вийшла зірочка і сердечко. Я взяла, вже зважила мильну базу з козиного молока, розділила її на дві частини. Одна буде блакитною, а інша жовтенькою, як прапор України. Так, далі я взяла ефірні олії, я взяла колоранти. Це спирт, який нам потрібен, ви подивитесь для чого, піпетка, звісно, і це <laughs> такий засіб, щоб змішувати пігмент, бо він в нас порошковий. Отже, ми, мабуть, з цього і почнемо. Візьмемо ложечку. Це змішаємо одразу з ефірною олією. Я взяла для блакитного кольору, я взяла ефірну олію лавандову, як поля лавандові в Криму. <laughs> Зазвичай береться 1% від маси бази. Отут 50 грамів бази. Тому нам потрібно взяти 0,5 мл. Змішали. Добре. Тепер почнемо це все плавити. Першеньку. Зазвичай нам вистачає 30 секунд, але так як бази мало, тільки 50 грамів, треба увесь час слідкувати, щоб не закипіло. Бо якщо закипить, з'являться пузирьки зверху, від яких ми не зможемо, ми їх не зможемо ніяк прибрати. А вони потім будуть, ну, коли мило ваше застигне, вони будуть зверху, і це не дуже гарно. Чого нам потрібен спирт? Якщо ви дістали, наприклад, з мікрохвильової печі вашу базу і бачите, що бульбашки зверху, ви просто бризкаєте туди один разочок, і вони мають зникнути. Добре. Зараз будемо додавати жовтенький краситель. Буквально 2 капельки. В бутилочці він помаранчевий, але коли його змішуєш з білою базою, він стає жовтим-прижовтим, як кульбабка. Ось так, дуже мило.
Тепер ми додамо ефірну олію, лимонну ефірну олію до жовтої базочки. Це також буде пів мілілітру. Ось так. Все змішуємо. Ось у нас є блакитне милко. Тепер треба взяти формочку і покласти красиво в центр наше сердечко, яке буде відтворювати наше кохання до України. Трошки застигла база, але це не страшно. Ми її поставимо ще на 3 секундочки мікрохвильову. Опа. Так, готово. Тепер будемо виливати одночасно.
Тепер милу потрібно дати захолонути. На це піде приблизно 4 години, а потім вуаля!
Ну що ж, наше милко готове. Будемо його доставати з формочки. Ось яке гарненьке в нас вийшло милко. Милко, я люблю тебе, Україна.
Якщо спостерігати за роботою майстра, то миловаріння здається дуже захопливим і простим хобі. Хоча я впевнена, що все не так легко.
Для мене, наприклад, багато часу забирає виносити ідею, придумати, що я хочу відтворити, як це буде виглядати, чим це буде пахнути і так далі.
А ще за допомогою такого хобі можна не лише самому отримувати задоволення.
Окрім того, що мило це, його приємно робити, це приємний продукт, його теж приємно дарувати. Тому ми зараз його красивенько запакуємо і подаруємо своїм друзям.